І дев'яносто четвертий номер Артем Ісаєв. Завруха повертає у гру. Олександр Сидоренко. Зокрема, в самому минулому матчі AppsFlyer відбирав очки у вже вище згаданих технарів. один один між собою завершили команди Владислава П'ясецького та Михайла Гевака. В тому, що технарі в одній з заключних атак, якщо не в останній, зусиллями П'ясецького відновили паритет. Негрієнко. Негрієнко простріл на дальню. Киричок здорово відпрацьовує по цій передачі у підкаті. Харуки. Від Негрієнка Кепа ще далі м'яч пішов. Сидоренко задіяв Заверуху. Підключається він. Заверух. Сидоренко. Золотий та срібний комплекти нагороду у вищій лізі. Гевак у другому колі пропустив лише два м'ячі від технарів, як уже пригадували в самому завершенні зустрічі. На користь номінальних гостей. Негрієнко. Негрієнко, Ходаківський переслідує. Негрієнко. Гевак вступає. Харук. Харук простріл і вже стелиться, тягнеться, аби якось дістати такого від Матус виконує. Два фоли у міст. Відповідь цієї команди вже пішла. Втрьох вибігають. Правіше на Харука. Роман низом. Грає.
Нехаєнко. Заверуха. Знову Роман Харук і далі до штрафної площі. Знову ногами грає Геваков. Така спроба. Йде від Ходаківського. Важко тому переслідувати вже. І тут момент Нехаєнко. Чи не ситуація за участі його у штрафній зоні. Ну а далі. І вільний удар. Гол. AppsFlyer завершує цей вільний удар голом. Скидає Киричок. Влучний, друзі, удар низом у виконанні Мар'яна Матуса споглядали. Друзі, відповідає невдовзі AppsFlyer. Е, точніше, на гол AppsFlyer Міст Тім. тридцять перша хвилина. Щойно фол в атаці було зафіксовано. Перше порушення для номінальних гостей. По перерві і момент біля їх воріт, друзі. Як нервозно підставляється Олександр Сидоренко. Значить, дійсно <laughs> хижий форвард. Негриєнко падіння. Підхоплює Сидоренко, лівіше. Негриєнко держав все-таки цю передачу. Віддав на пробу. Негриєнко. О, момент! І Гавак знову. Гол, друзі. Приходиться п'яте взяття воріт від колективу Міст Тім. Колективу Міст Тім. І ось нам розв'язка в цій зустрічі. На сороковій хвилині, але дивимося далі.